У цьому відео я покажу, як замовити товари з китайського сайту Таобао в Україну швидко, безпечно і з реальними продавцями. Заходите на оригінальний сайт Таобао або через додаток, сайт китайською, тому радимо використовувати перекладача. Наприклад, ось тут у нас є, перекладаєте собі на українську. Створюєте аккаунт за допомогою електронної пошти або номера телефону. І потім у пошуку вводите назву потрібної речі, наприклад, кросівки Nike, сумка або електроніка. Або електроніка, що хочете. А потім, щоб уникнути підробок, перевіряйте рейтинг продавця, кількість продажів і фото від покупців. А Таобао не доставляє напряму в Україну, тому вам потрібен посередник, який викуповує товар у Китаї та пересилає вам. Найпопулярніші сервіси для цього є Superbuy, YoyBuy, CSSBuy і 42 Agent. Зареєструйтеся в одному з них, ви отримаєте китайську адресу складу, яку потрібно вказати при оформленні замовлення на Таобао. І потім оплачуєте замовлення через картку або Alipay. Коли ваш товар прибуде на склад посередника, ви зможете обрати міжнародну доставку. Тобто це EMS, YunExpress, Нова пошта Global тощо. Вкажіть українську адресу, оплатіть доставку і чекайте посилку. І якщо це відео допомогло вам розібратись, як купувати на Таобао, поставте лайк і підпишіться, щоб не пропустити нові гайди з китайських маркетплейсів.